щоб воно не перед... О, так набагато легше нині. <laughs> Ой, та це вже якась пісня втоми. Хоча ранок тільки почався, чого я так відчуваю себе. Е, коли є такі важкі мотки, то, а я бачу, що їх багато, от, людина від чистого серця принесла, мабуть, всі свої заначки, чи бабусю розкуркулили нарешті. От, буває таке, що люди ще замолоду, знаєте, збирають там ниточки, колись вишию. А, значить, оце колись зв'яжу, оце колись то, колись то. І приходить вже старість, і бачиш, що вже і правнуки повиростали. <laughs> І думаєш, да, щось не встигла. От. Але зараз інші цілі. От. І починають нарешті звільняти простір і для чогось нового. Там. Як же, знаєте, зараз кажуть, що звільнися від усього старого, щоб е, отримати простір для чогось нового. То я вам хочу сказати, що оце в березні двадцять другого звільнилися від усіх зелених речей, <laughs> майже всі, бо тканини ніде не було купити. От, порізали дрібненько. Від ниток, які довго лежали, а зараз вони нарешті е, треба, і нарешті є нагальна потреба їх використати. Бо так, коли воно лежить, ти думаєш, ну коли-небудь, коли-небудь, не на ці, не на цей рік, так на той рік точно зв'яжу собі що-небудь. А потім трошечки розмір змінився, і вже ниток не вистачає тих, що напланував собі. Чи навпаки мода змінилася, і вже не сильно й хочеться той колір. І воно собі й далі лежить. Очікуючи, може, у когось хтось народиться, то зв'яжу що-небудь дітворі. От. І, ну так, коротше, нескінчений такий. А це нарешті, бачите? <laughs> Нарешті сталося. Я вдячна, я всім вдячна, хто передає нитки. Зараз більше не треба мені ниток, в мене і так ниток більше, ніж я зможу Мабуть, до Нового року переробити. Але мені треба <clears throat> акрил із шерстю навпіл. Я так в'яжу. Бо якщо в'язати чисто вовняні, вони втрачають форму. Якщо акрилові, то вони не гріють. А треба, щоб і гріли, і тримали форму, і так носилися хоч якийсь час. От. І тому оце вовняні натуральні принесли, дуже файно, бо акрилових є. От, і тепер можна їх комбінувати різним способом, різний спосіб, так. Угу. Ще чіпляємося. Що ж таке? Ага. Зараз треба, мабуть, просто розплутати. Так, чатик побіг. Зараз, зараз. Зараз наздожену. Це домотаю цей моточок і одразу в чатик. Хоба. Так, є. Оце файно. Ось. Був ось такий моток, став ось такий моток. Е, в чому ще класність таких мотків, що їх можна на поличку покласти. Ось поличка, ви поклали, і скільки хочете кладете, і воно не покотиться, не прижметься. Ось цих я не можу там покласти три, мені треба їх ось. Мені треба їх класти стільки, щоб воно було доверху, тоді воно притискатиметься верхньою поличкою. А так, ну, таке собі. Так, обіцяний.